Правду кажуть, що найкращі йдуть із життя першими. Але, на мій погляд, цінність життя вимірюється не кількістю прожитих років, а тим, що людина встигла зробити для інших людей, для суспільства, для держави. Можна жити довго, набиваючи власні кишені грошима і не помічаючи нікого і нічого навколо себе. А можна жити так, як жив Василь Симоненко у нелегкі радянські часи. Його життя було надто коротким, але яскравим, немов падаюча зірка, сповнене боротьбою з існуючою системою. Поета вже давно немає на землі, але й наступні покоління українців будуть знати про нього і читати його вірші. Кожен із нас пам'ятатиме рядки, що стали крилатою фразою. «Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину». На жаль, з початком повномасштабного вторгнення багато молодих, фізично сильних чоловіків кинули неньку Україну на призволяще і, рятуючи всього одне власне життя, сховалися в інших країнах. Цікаво, якби Василь Симоненко і досі був живий, з ким би порівняв цих утікачів? Можливо, зі щурами, які, як відомо, першими втікають з корабля, що тоне. Проте вони помиляються. Корабель під назвою «Україна» не потоне, хоча і отримав велику пробоїну, бо є багато інших, молодих і не дуже, які не дадуть йому потонути. Це ті, хто вже в перший день війни стояли в чергах біля військкоматів, а сьогодні на фронті виборюють право на життя для своїх батьків, дітей, співвітчизників. Це героїчні волонтери, працівники ДСНС, поліції, територіальної оборони, які рятують не тільки людей, але й тварин, наражаючи на небезпеку власне життя. Це також наші лікарі, які врятували тисячі життів. Вони працюють під обстрілами, без світла. І взагалі всіх чесних, порядних людей, які в жахливих умовах війни продовжують виконувати свої обов'язки і цим підтримують державу та армію. Честь їм і хвала. У нас зараз на всіх однакові бажання – перемогти ворога, зберегти цілісність держави, бути вільними, незалежними. Саме такими хотів бачити своїх співвітчизників Василь Симоненко. Я переконана, якби поет був живий, ми сьогодні б слухали його репортажі з фронту, бо він був справжнім українцем, патріотом і ніколи не жив тільки для себе. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Люди, які живуть і помирають заради інших, заслуговують на вселенську шану. Тож пам'ятаймо завжди, друзі, наших героїв.